Ми продовжуємо цикл дослідження українських музеїв. Ми з вами відвідаємо унікальну будівлю, яка відображує одну з найголовніших сторінок в нашому житті — музей гетьманства України. Взагалі ця будівля, вона унікальна, тому що її називають будинком Мазепи. Чому Мазепа? Е, тому що вона побудована за його часів. Чи був тут Мазепа? Навряд чи. Але ця будівля застала повністю історію Києва. двісті років, а може навіть і триста, навколо нього відбувалася історія. І до вісімдесятих років взагалі ця будівля була в жахливому стані, в жахливому. Тут була комуналка. І тільки нещодавно працівники музею взялися за нього, відреставрували і зробили одну із найцікавіших виставок, яку тільки можна побачити власними очима. Я вам це кажу, тому що я сам це побачив. Саме для вас ми розкажемо історію гетьманства, як воно з'явилось, ключових осіб нашої держави і взагалі, чи є в Україні шанс на успішне майбутнє. Дивіться. І ви знаєте, я навіть не міг повірити в те, що тут може знаходитися окрема зала, яка присвячена людині, яка жила буквально сто років назад. Уявіть собі, чоловік, який сто років назад повністю змінив історію України. І ми з вами говоримо не просто про якогось там хлопця з вулиці, ні. Ми говоримо про найвпливовішого гетьмана в історії двадцятого століття. Павло Скоропадський.